Коротка відеоінструкція відносно е, прошивки до DEUS один. Значить, заходимо на сайт, ось посилання зверху. DEUS один. DEUS вибираємо, англійська, зберігаємо цей файлик, далі завантажуємо його, розпаковуємо. Е, у нас на робочому столі зазвичай, е, скажімо так, є ярличок. Далі, відповідно, е, відповідно запускаємо його. У нас вискакує така, типу, получається, програмка. Ну, а далі, наприклад, беремо блок. Вже у нас тут є прошивка шість нуль. Вибираємо конфігурація. Ось оновлення. Підтвердити. І, відповідно, ми далі підключаємо дріт для перепрошивки і він налаштовує, раз висвічує там, скажімо так, інформаційне повідомлення про те, що треба від'єднати дріт, потім знову приєднати. І, грубо кажучи, потім від'єднується дріт, і у нас виходить, що вже є прошивочка, прошивочка шість нуль. <clears throat> От. Далі відразу питання відносно під'єднання, ну, під'єднання цього, до, до цього наушників V S A. Ось, заходимо в меню, ось у нас наушники V S чотири, V S п'ять. Беремо, вибираємо V S A, вибір і беремо навушники V S A. Зараз вибачаюсь. От, зажимаємо цю кнопочку, тримаємо три секунди. Відповідно, у нас на блоці пише вже під'єднано. Ось, починаємо зараз, ну, блок має почати працювати з катушкою. Катушка у нас прописується. Ось, але в нас тут історія, що був ввімкнений динамік. От. Тобто заходимо, ну, ми можемо таким чином просто ось. І у нас навушники V S A. Зараз мають почати працювати. Ось. Це вже в наушниках сигнал. Зараз якусь кольорову. Ось у нас іде. Ну і коли нам виключаємо, тут дві кнопочки зажимаємо і вимикаємо V S A. Дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, то звертайтеся. Гарного всім дня.